Кандидат медичних наук, доцент, хірург, косметолог, науковий керівник навчально-методичного центру ен ел сі Aesthetic School, Україна.
Працює. Працює.
Оплески, будь ласка.
Дякую. Вітаю вас, шановні колеги. А, там вже є там все. Ну, можна на щось спробувати. У мене завжди не, це не виходить. О, виходить. Отже, ми з вами сьогодні поговоримо про верхню третину обличчя. Верхня третина обличчя, вона дуже дискусійна. І тому вам вирішувати, працювати з нею, не працювати, як саме з нею працювати, але з нею можна працювати. І які саме моменти ми маємо розуміти під час цієї праці, ось зараз ми і подивимося. Ну, що таке верхня третина обличчя? Це традиційна зона лоба, ну так, приблизно великого, буває менше, межбрів'я. Червоним вона не просто так, бо вона червона, але ми і про неї поговоримо. І темпоральна зона, о, а в мене і тут є, бачите. Темпоральна зона дуже цікава зона, яка дозволяє нам не просто покращити вигляд самої зони, якщо ми з нею працюємо. Ось прямо тут і зараз. Не треба так робити. А ще й може при правильному використанні додати нам покращення зон, які розташовані нижче, у середній і нижній третині. Тому просто так відмовитись від праці з темпоральною зоною, з, з методом введення філерів, ми не можемо. Але що ми маємо мати тут на увазі? Якщо принаймні зона міжбрів'я і лоба у нас має чітко окреслені кордони, в яких ми можемо застосовувати філери, то в темпоральній зоні у нас медіальна верхня і нижня границі. Медіальна – це септа темпоральна, верхня, медіальна зона – це ущільнення сухожилля навколо ока, нижня – це приблизно рівень скулової дуги, а ось латеральна зона, вона не окреслена, вона не окреслена якимись щільними об'єктами, і тому ми можемо потрапити ще латеральніше під зону, під зону росту волосся. І на що нам таке треба? Бо так вже виявилося, що введення препарату саме в цю зону може покращити не те місце, де ви ввели філер, а ті місця, які розташовані нижче. Тобто виличну зону, зону щоки, зони нижньої третини. Це так називаємий вісочний ліфтинг з використанням об'ємних філерів. Йдемо далі.
Ось наша з вами передня зона, які щільні утворення сухожильні, вони тут, вони тут добре, добре є, а ось зона, яку ми можемо з вами заповнювати завдяки введенню філерів під волосся, під зону, там, де ми маємо рост волосся. Але ще в нас є одна зона, яка розташована над вушною раковиною, і також там під зоною росту волосся ми можемо додавати окремі об'єми і додавати найгарніший, найгарніше отримати найгарніший за якостю оцей наш з вами височний темпоральний і вже трошки латеральний боковий ліфтинг. Тобто це для нас дуже гарні зони для роботи. Але ось виникає питання, чи робити нам в цих зонах? Якщо робити, то в яких саме? Ну, принаймні, це стосується міжбрів'я, і ми не будемо повторюватися. Ви знаєте, що у вас це питання також виникає, як і у мене, кожного разу, у кожного пацієнта, що нам з цим робити? Чи робити в інших зонах? Якщо робити, яким інструментом? Канюлею чи голкою? Ви можете мені спитати, як ми можемо казати про голку у небезпечних зонах? А, тому що голка, вона ж ушкоджує судину. І якщо самий кінчик голки знаходиться у судині, то туди потрапляє філер. А як вже ви сьогодні чули, що судини темпоральної зони сполучені з судинами е, міжбрів'я, тобто це е, є окрема, дуже невелика, але є вірогідність е, емболії центральної артерії сітківки. Тобто, що нам з вами робити? Але ж робити треба. Ось наші гарні... А ну я спробую, оце працює. Ні, це, це не те. Це не те. Ось я спробую. Ну, воно не дуже працює. Ладно. Ось дивіться, які ми маємо судини в міжбрів'ї, ось які ми маємо великі судини в темпоральній зоні. І, по-перше, ми не хочемо ушкоджувати саме ці судини. Але ось нам анастомози, які, за, за допомогою яких може бути ушкоджена центральна артерія сітківки і, відповідно, може розвиватись сліпота. Але ми все ж таки можемо знайти у темпоральній зоні принаймні три шари або три місця у цій багатошаровій структурі, бо яка наліковує від дев'яти інколи до тринадцяти шарів наразі. Тобто хтось, хто дуже-дуже щільно дивиться, може і тринадцять знайти.
Ми знайшли, ну не ми, а ми, як загалом наша спільнота, знайшли декілька зон, декілька шарів, які ми можемо більш-менш безпечно застосовувати як місце для наших філерів. Отже, ви бачите на слайді, це шкіра. Шар шкіри відвернутий. Ви бачите декілька дрібних судин. І я вам хочу сказати, що шкіра, вона відносно щільна для темпоральної зони, більш ніж відносно щільна, приєднана до наступного шару. Там є трошечки підшкірної клітковини, але вона все одно дуже щільно приєднана до поверхневої фасції. І тому, що відідрати оце, що ввести туди філер, нам не досить просто. Ми відчуваємо супротив, і це такий гарний супротив. Інколи, як і коли ми намагаємося зробити нашу процедуру трошки з силою, щоб подолати цей супротив, ми отримуємо гематому, спонтанну, велику, якісну гематому. Причому найчастіше це венозна гематома. Але таке саме буде, якщо ми можемо ушкодити артерію. Але якщо ми використовуємо канюлю, атравматичну канюлю, яка буде мати гарний розмір, ну хай це буде двадцять два джі і більше, щоб напевне це було, але я використовую і двадцять п'ять джі, і все нормально, вона досить якісно може працювати в цій зоні, то це буде безпечне заповнення. А ось оце поверхнева фасція. І в цій поверхневій фасції ви бачите гілочку, ну то яка гілочка? То це не гілка, але це гілочка поверхневої темпоральної артерії. Ось ми її не хочемо ушкоджувати. Але ж знову-таки, якщо ви використовуєте канюлю, то ваша товста канюля, вона піде або шаром вище, тобто підшкірно, або шаром глибше, тобто пространство між поверхневою фасцією і глибокою фасцією, яке ви бачите зараз. Та ні, не то не хотів. Яке ви бачите зараз, бо у мене ж указка не працює, бо поверхневу фасцію ми підняли, а сам простір, в який ми можемо ввести, ми дуже гарно бачимо. І введення препарату в цей простір, воно дуже легко, ну відносно легко, розумієте? Бо канюля, вона вільно рухається в цьому просторі, якщо ви туди потрапили. Там є трошечки жиру, але є невелика проблема. Яка невелика проблема? Бо септальні утворення, які розташовані медіально і вище цієї зони, не дають вам можливості, не змінюючи шару, в який ви вводите препарат, Пройти вам вільно е, вище, принаймні, темпоральної септи. Тому, якщо ви там відчуваєте при корекції в цьому шарі, відчуваєте супротив і додасте туди сили, то ви зміните свій шар і найчастіше ви потрапите в підшкірний шар. І ви це маєте розуміти. А ось оця зміна шара, коли ви робите перфорацію поверхневої фасції, вона може хоч і не гостро, хоч і тупо, а травмувати судини, які фіксовані в цьому шарі. Звичайно, емболії в цьому випадку не буде, але в результаті такої травми ви що отримаєте? Гарну, цікаву, симпатичну гематому. Але просто від гематом ще ніхто не помирав. Ну, принаймні від наших з вами, я так сподіваюся. Тьфу-тьфу-тьфу. Ось сумарно, що ми бачимо. Ми з вами бачимо, що у нас судини проходять в поверхневій фасції. Тобто безпечно і якісно ми можемо застосовувати для нашої з вами корекції підшкірний шар і шар між проміжний шар, він так і називається, між поверхневою і глибокою темпоральними фасціями. Але ще лишається е, метод введення препарату безпосередньо на кістку. Ну, той самий, який ми з вами називаємо ганшот. Але ми маємо, маємо з вами розуміти, що, що така методика, вона застосована тільки у випадку, коли ви знаходитесь принаймні не нижче, ну приблизно ніж півтора сантиметра від кріста темпораліс. Бо саме тут, між м'язом і кістковими елементами, дуже щільна адгезія. А ось нижче, якщо ви будете вводити, то ваш препарат буде потрапляти туди, де ми з вами не хочемо його бачити. А отже, щоб препарат не потрапляв туди, де ми хочемо з вами його бачити, я найчастіше використовую препарати з максимальною щільністю. Для цієї зони я використовую препарат компанії Vivacy, називається він Stilage ікс ель, двадцять шість міліграмів на мілілітр, надзвичайно висока щільність, в'язкість, і препарат лишається саме в тій зоні і дає максимальну, володіючи максимальною пружністю, дає нам е, найкращий ефект без зміщення тоді, туди, де нам не потрібно. Загалом то лінейка Stilage, вона дуже якісна, дуже гарна, і ви можете вибрати будь-який препарат на ваш смак, щоб отримати гарний результат. А це дуже важливо, бо коли ви використовуєте філер, який володіє не тими реологічними властивостями, які потрібні для конкретної зони, то ви вже в себе на рівні інструменту забираєте, ну, як, якийсь процент успіху. Йдемо далі. Ось у червоним нарисована вам та зона, де не треба вводити оці ганшоти. Але не треба це робити не тільки тому, що може відбуватися ось таке зміщення, як, як ви тут бачите. Ось вам Фотографія – це реальний череп реальної людини. Ось з лампочкою, яка розташована внутрішньочерепно. Ну, звичайно, таке не дуже часто побачиш, але подивіться на скроневу ділянку. Ви бачите лампочку, світло, ви бачите? Як яскраво воно добивається до вашого мозку і каже мені, я же тут маю дуже тонку кістку. Так ось, якщо ви будете робити ін'єкції у зону нижче, ніж оті півтора-два сантиметри, ви ще маєте дуже великий ризик травмувати через кістку судини, які розташовані під нею. І це буде гематома, вже від якої помирають. І це ніяка ні шутка. А як ми з вами будемо робити наші, наші ін'єкції у ці два поверхневі шари? Дуже просто. Вход з проекції скулової дуги або скулової кістки. Потрапляєте підшкірно або піднімаєте шкіру вище, тоді з вами рухається трошечки фасція. Під цей конус робите голочкою прокол, і ви потрапляєте під поверхневу фасцію. За голочкою рухається ваша канюля, ви потрапляєте у простір, робите зону, заповнюєте. Я використовую для цієї зони, як ви бачите, препарат середньої щільності, Stylage M, тому що щільні препарати, вони дуже важко розминаються, дуже важко вам їх розподіл робити по цій зоні, тому середній препарат – це ваш вибір в цій зоні. А якщо цього недостатньо, якщо ви не дійшли до темпорального, до кріста темпораліс, то вже нижче нього, вздовж голочкою під м'яз, будь ласка, ганшот і гарний, гарне вирівнювання об'єму. Тобто, бачите, без голки тут ніяк не можемо ми з вами обійтись. А, і дві методики застосування, яка, яке дає гарний ліфтинг. Перша – це коли ви канюлею вводите ваш мілілітр за одне введення, його там ніхто не бачить, бо там росте волосся, а гарний темпоральний ліфтинг в розумних, звичайно, межах воно може вам давати. І така сама методика, якщо е, ви хочете отримати, окрім об'ємного темпорального ліфтингу, ще й елементи латерального ліфтингу, ви додаєте над вушною раковиною. І йдемо далі. І наразі в нас лишились дві маленькі зони. Чому маленькі? Тому що одна з них маленька реальна, а іншу ми не так часто використовуємо, ну, принаймні З філерами, це межбрів'я і лоб.
Я уже вижу рыбу.
Оце у нас межбрів'я.
А хочу напасть воду.
Оті судинки, ось оці судинки, це судинки і нерв, це супраорбіталіс, а там поруч ще й буде супратрохлеаріс. Ось, дуже вам тут гарно видно. Оце така довга, велика, це у нас супратрохлеаріс, більш медіально розташовані судини, яких, яких ми боїмось при корекції міжбрів'я і цієї зони лобу. Так от, якщо ви все ж будете використовувати введення філерів в цій зоні, ви маєте мати на увазі, що в нижній частині, ближче до межбрів'я, ось ближче до межбрів'я, всі ці судини розташовані глибоко коло кістки. А вище вони розташовані більш поверхнево, вже проходять лобний м'яз і будуть розташовані підшкірно. Тобто, якщо ви хочете зробити глибоку ін'єкцію, то це ваш вибір. Ваш вибір – це верхня частина лба і міжбрів'я. Якщо ви хочете робити поверхневу ін'єкцію, принаймні там, де міжбрівні зморшечки, то тут ви їх можете зробити канюлею одразу, заводячи канюлю просто під шкіру і контролюючи ситуацію, контролюючи, чи не виникає у вас гематома, як реагує ваш пацієнт. Ось вам обидві судини разом. Якщо ви бачите, то супраорбіталіс ще й подовжується на верхній латеральній частині лобу. Там вона вже поверхнева. І я думаю, що багато хто з вас, коли робив ін'єкції, це супратрохлеаріс і супраорбіталіс, коли робили ін'єкції ботулотоксину на лобі, то ви, можливо, бачили миттєву ситуацію, миттєву емболію ботулотоксином, коли зона миттєво блідніє і за пів хвилин, за пів секунди вже знову повертає свій попередній вигляд. Це все тому, що ви просто своєю голочкою потрапили в судину. Ось так дуже легко тонкою голкою потрапити. І тут я вам ще раз показав нижню і верхню частину. В нижню, в синю частину вводимо поверхнево, в верхню частину можемо вводити глибоко. Але зараз перед нами знову виникання питання, а чи воно нам потрібно? Дивіться, справа така, що зона лоба і міжбрів'я, воно дуже гарно користу-, дуже гарно коректується при застосуванні препаратів ботулотоксину. Якщо ви їх використовуєте на регулярній основі і правильно, ви можете з часом отримати дуже гарний вигляд цих зон. І ви можете не застосовувати додатково, якщо ви не хочете миттєво отримати результат, не застосовувати додатково філерів.
Але в скроневій зоні, там, де, де ми хочемо отримати об'ємні результати, тобто об'ємне заповнення, або латеральний, або е, вісочний ліфтинг, ми не можемо їх не використовувати, бо ми просто тоді не отримуємо ніякого можливого результату, отже маємо. А якщо маємо, то маємо вивчати анатомію, маємо тренуватись, маємо спілкуватись з колегами, бо навчитися можна будь-чому, якщо це робить, чого вам і бажаю, і до зустрічі. Ну, принаймні в цьому залі можливо.